Ця локація є не тільки перлиною нашого міста, а й місцем, що по-справжньому заспокоює та надихає кожного відвідувача. Отже, сьогодні, 12 квітня, ми з гордістю заявляємо про відкриття арт-простору «Мистецтво нескорених».
Зрозуміти власні почуття та переживання, висловити свої думки, позбавитися стресу та тривожності через мистецтво. Такі можливості надає перший у нашому місті арт-простір, створений спеціально для захисників, захисниць та їхніх родин. На відкриття занять з арт-терапії завітала Ольга Семикіна, дружина військовослужбовця, що боронить нашу країну ще з часів антитерористичної операції. Каже, така арт-терапія – то є кращі ліки для душі.
Мені це потрібно, тому що наразі ми живемо в такий час, що психіка вже не витримує, заспокійливі, ну, це не завжди гарно, і вони приглушують. А ось саме емоційно виложити на мольберт, там, на щось намалювати, може б це подіє, по крайній мірі, малюємо, є посмішка, вже значить це діє.
Проєкт отримав назву «Мистецтво нескорених». Однією з його натхненниць стала Ольга на псевдо Ядвіга, ветеранка російсько-української війни з 2014 року. Для проведення занять залучили професійних художників, а також обрали затишну локацію – зимовий сад Палацу культури «Саксагань». Завдяки йому майстер-класи проходять у медитативній атмосфері.
Мені хочеться, дуже хочеться, щоб люди, які будуть сюди приходити, теж відчували цю енергетику і могли якийсь час залишити думки про війну. Це дуже, дуже значна подія, вона може і невелика, але дуже значна для того, щоб можна було залучати до цього проєкту і людей, які повертаються з війни, ветеранів, а також родин, які їх чекають.
Турбота про ветеранів, захисників та захисниць, а також їхніх родин – один з пріоритетів міста. Тож і новий арт-простір з'явився за підтримки Ради оборони Кривого Рогу, міського управління культури, а також сервісного центру «Ветеран».
Ми зараз вже реалізуємо такі проекти, як спорт, арт-терапія в наших закладах культури, навчання танців. Сьогодні ми відкриваємо ще один такий простір, в якому люди зможуть займатися мистецтвом. Ми будемо їх вчити малювати, і через це, і не тільки малювати, будуть працювати ще й психологи. І через це люди будуть відновлюватися, тому що яка б не була важка ситуація, люди хочуть творити, да, і вони хочуть мати яскраві гарні емоції. Ми сподіваємося, що ми це зробимо.
Надалі заняття проводитимуть магістранти з факультету мистецтв Криворізького державного педагогічного університету. На усіх бажаючих долучитися до арт-терапії чекатимуть щосуботи о 12:00 у зимовому саду Палацу культури «Саксагань». Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.